Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми розглянемо функціонал роботи програмного касового апарату Cashalot. Для початку давайте з'ясуємо, що таке П Р Р О та для чого він потрібен. П Р Р О – це програмний реєстратор розрахункових операцій, функції якого виконує програма та встановлюється на телефон, комп'ютер, планшет. Як ви напевно знаєте, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбудеться повернення штрафів за невикористання касових апаратів для всього бізнесу, який приймає оплати готівкою або карткою за допомогою банківського терміналу. Програмний Р Р О коштує від дев'ятсот вісімдесят гривень на рік та повністю заміняє дорогий та складний в обслуговуванні залізний касовий апарат. Програмну касу не потрібно оновлювати та возити на техобслуговування щокварталу. До П Р Р О підключається все необхідне торгове обладнання, таке як принтер чеків, сканер штрих-кодів, електронні ваги тощо. Весь потрібний набір обладнання можна придбати у нас, та ми допоможемо в його підключенні та налаштуванні. Cashalot містить в собі функції склад, який дозволяє вести складський облік, як, наприклад, прихід товару, залишки, інвентаризацію тощо. А також наша програма легко інтегрується з обліковими системами, та ви зможете видавати фіскальний чек напряму з вашого робочого місця касира в БАС або іншій системі обліку. Консультації онлайн двадцять чотири на сім. Наша технічна підтримка працює цілодобово та надасть всі відповіді на ваші запитання. Давайте переглянемо, як виглядає робоче місце касира в програмі Cashalot. При запуску програми Cashalot ми потрапляємо в ось таке касове робоче місце, де вже наявні всі потрібні функції для роботи з касою. В головному меню міститься весь перелік доступних функцій, зокрема розділ операції, де містяться всі дії з видачі чеків у нашій касі, такі як фіскальні чеки, Z-звіт, закриття та відкриття зміни, службові видачі та службові внесення. Наступний розділ – довідник номенклатури, де міститься весь перелік наших товарів або послуг, реалізацію яких ми здійснюємо. З даного розділу можна додавати та редагувати нашу номенклатуру за допомогою кнопки «Новий товар». Або це можна здійснити автоматично за допомогою шаблону з кнопкою «Імпорт». Натискаємо на неї, зберігаємо шаблон файлу, заповнюємо та імпортуємо в програму. Наша номенклатура завантажена та готова до роботи. Які ж є варіанти роботи з П Р Р О Cashalot? Перший варіант – з телефона, комп'ютера або ноутбука, де встановлюється сама програма. Другий варіант – це поєднання роботи програмної каси та вашої облікової системи. За допомогою інтеграції цих програм ви зможете видавати фіскальний чек напряму з системи обліку.
І третій варіант – це комплексне рішення з усім необхідним обладнанням, яке ми можемо підібрати індивідуально під ваші потреби. Дане рішення може включати все необхідне програмне забезпечення, таке як облікову систему та П Р Р О, торгове обладнання, як принтер чеків, сканер штрих-кодів, електронні ваги та принтер етикеток, яке зручно та компактно буде розміщено на ергономічних стійках для максимальної зручності каси. Слід розуміти, що ера залізних касових апаратів закінчується, тому рекомендуємо вам подумати над придбанням програмного Р Р О, який значно спростить вашу роботу і зекономить кошти. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео.